Чи не щодня ми чуємо, що Трамп про гроші, Трамп любить гроші, Трамп там, де гроші. Тож давайте цей випуск і присвятимо Трампу і його першому щирому коханню. І я зараз не про Меланію Трамп, і навіть не про бургери з колою. Хоча ви ж пам'ятаєте, що Трамп шанувальник дієтичної коли, і під час свого першого терміну перебування в Білому домі навіть мав спеціальну кнопку на столі в овальному кабінеті, щоб йому приносили цей напій. Ця кнопка повернулася до Білого дому з його поверненням, власне, так і сталося. Ну, так от, президент США заявив, що домовився з Кока-Колою про повернення тростинного цукру в рецепт напою для США. За його словами, компанія погодилася замінити звичайний кукурудзяний сироп на натуральний цукор.
Я хотів би подякувати всім, хто ухвалює рішення в Coca-Cola. Це буде дуже правильний крок з їхнього боку, побачите. Це просто краще.
Щоправда, у самій Кока-Колі не підтвердили це безпосередньо, але заявили, що цінують ентузіазм Трампа і незабаром представлять нові продукти. Не знаю, чи ви колись аж так заглиблювалися в рецептуру напою, але у Європі та Мексиці його вже давно роблять на тростинному цукрі, а ось у США з 1980-х років використовують кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Він солодший, дешевший і довше зберігається. І щоб ви не думали, що я тут взяла для вас якусь несерйозну тему на обговорення, то скажу, що ця ініціатива походить від адміністрації Трампа «Зробимо Америку знову здоровою», яка закликала харчові компанії змінювати рецептури і видаляти штучні інгредієнти. Міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді молодший, антивакцинатор, просто нагадаю, також, зокрема, критикував кількість цукру в американському раціоні і пов'язував споживання кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози і дитячим ожирінням. Ну, а також іншими захворюваннями. Утім, справжні медичні експерти не виявили суттєвих відмінностей між тростинним цукром і кукурудзяним сиропом з високим вмістом фруктози. І те, і те не корисне для здоров'я. І от здавалося би, в чому проблема змінити склад напою? Але пам'ятаєте, я на початку сказала, що Трамп про гроші. Так от, галузеві аналітики попереджають, що повна зміна рецептури може призвести до значних коригувань ланцюгів постачання, змін у маркуванні продукції і збільшення її вартості. Тобто улюблений напій президента стане дорожчим. Ба більше того, Асоціація виробників кукурудзи заявила, що повне виключення кукурудзяного сиропу призведе до зниження цін на кукурудзу. Це нібито добре, але це спричинить втрату доходів фермерських господарств у розмірі понад 5 мільярдів доларів. Тобто дотації і знову витрати з бюджету.
Якщо так далі піде, то Ілон Маск може почати випускати свою власну Кока-Колу, щоби скласти конкуренцію трампівській. Колись говорили "Україна не Росія" або ж антиросія. Тепер Маск виходить такий трохи антитрамп. До речі, ви не чули, він свій смартфон не буде випускати? Ну, бо те, що він не бере слухавку від Трампа, я чула. Та що там він слухавку не бере? Він номер телефону змінив, щоб той йому не надзвонював. Але випуск Тесла смартфону, здається, ще не анонсували. А от Трамп, я нагадаю, запускає власну мобільну мережу і смартфон. Компанія Trump Organization, що належить Дональду Трампу і нині перебуває під управлінням його дітей, анонсувала запуск власного мобільного оператора Trump Mobile і продаж смартфонів, виготовлених у США. Ба більше того, телефон позиціонували як 100% американський. Втім, не все так однозначно, як ви розумієте. Презентацію провели сини президента Дональд Трамп молодший і Ерік Трамп. Базовий тариф отримав назву 47-й план. Ну, натяк на те, що Трамп був 45-м і зараз 47-й президент Сполучених Штатів. А вартість його 47 доларів 45 центів. Знову ж таки, 45-й, 47-й президент. У Trump Organization зазначають, що Trump Mobile працюватиме як віртуальний оператор, використовуючи мережі всіх трьох провідних американських провайдерів, тобто нічого нового не вигадуватиме, а користуватиметься тим, що є. Крім того, компанія презентувала власний смартфон. Він називається T1 Phone або ж, певно, Trump One Phone у елегантному золотому дизайні. Гаджет продаватиметься за 499 доларів, працюватиме на Android 15, матиме 12 гігабайт оперативної і 256 гігабайт вбудованої пам'яті, а також камеру на 50 мегапікселів. Але пам'ятаєте, я казала, що все не так однозначно. Так от, повністю американський смартфон Трампа виявився звичайним китайським андроїдом, продаж якого планують запустити вже у вересні місяці. На цьому пориви Трампа заробити грошей не завершилися, тому він ще й парфуми на честь перемог на виборах почав продавати.
Вікторі 4547 уособлюють перемогу, силу та успіх для чоловіків і жінок. Придбайте собі флакон і не забудьте купити ще один для своїх коханих. Насолоджуйтесь, веселіться і продовжуйте перемагати.
На сайті аромати коштують по 249 доларів. Крім того, продають і бойовий варіант із написом «Fight, fight, fight» на згадку про замах на Трампа у липні 24-го року. Не знаю, чи належить ця ідея, як попередні, комусь з Make America Great Again, але скажу, що Трамп, за повідомленнями, заробив 2,5 мільйони доларів на кросівках і ароматах у попередньому році, що демонструє значний потенціал доходу від політичного мерчу.
При цьому гроші Дональд Трамп обирає зберігати подалі від сторонніх очей і, як ви розумієте, рук. Продукція ліцензується стороннім виробником, і прибуток надходить до трасту, яким керує син Дональда Трамп молодший, що є моделлю, яка обмежує ризики для сім'ї Трампа, але водночас викликає критику з боку наглядових груп щодо потенційних конфліктів інтересів. Але Дональд Трамп так часто порушує правила, канони, та що там канони, закони, що вже цим нікого не здивуєш. До речі, цікаво, як пишуть про цей парфум на сайті. Зв'язок із знаменитістю є основним мотивом для споживачів, які прагнуть наслідувати улюблених особистостей або відчувати себе ближче до них. Інтимний характер аромату створює особливо міцний психологічний зв'язок. Тому пропоную до інтиму і зв'язків перейти, бо там, де великі гроші, там і великі скандали. Ну, а ще й інтриги і розслідування, як ви розумієте. Пам'ятаєте, під час сварки Маска з Трампом перший погрожував Трампу викрити його зв'язки з Джефрі Епштейном. Тут, певно, треба трохи нагадати, хто то є, бо справа була широко відома в 2024 році, тож давайте згадувати.
В рамках судового розгляду, що стосується американського фінансиста Джефрі Епштейна, експерти ООН нагадали в п'ятницю, що жодна людина не може бути вищою за закон і недосяжна для правосуддя. На початку січня суд у США опублікував близько 1000 сторінок судових документів, пов'язаних із справою Епштейна. Американський фінансист, відомий тим, що привозив знаменитостей та урядовців на свій приватний острів, перебував під слідством за звинуваченнями у секс-торгівлі неповнолітніми. У 2019 році він наклав на себе руки, перебуваючи у федеральній в'язниці. Оприлюднення судових документів дає уявлення масштабах діяльності Епштейна, що з торгівлею сексуальними послугами. Злочини, в яких він звинувачувався, включають зґвалтування, сексуальну експлуатацію, секс-торгівлю, утримання в рабстві, тортури, а також викрадення жінок і дітей.
Так, до чого це я? Wall Street Journal опублікував лист Трампа Епштейну, ну, тобто самого листа вони не опублікували, тільки текст і опис є. Тож, як стверджує видання, Трамп у 2003 році привітав Епштейна з 50-річчям листом із малюнком оголеної жінки. Газета не показує сам малюнок, але описує його так. Пара маленьких дуг позначає жіночі груди, а нижче талії розташований, виконаний хвилястими лініями підпис майбутнього президента Дональд, що імітує волосся. Згадується також фрагмент листа із рядками «З днем народження» і «Нехай щодня стане ще одним чудовим секретом», щось таке. Віце-президент Венс назвав статтю нісенітницею і підкреслив, що її автори не показали самого листа, що свідчить про замовний характер цієї статті. Маск теж не повірив Wall Street Journal, каже, це справді не схоже на те, що міг би сказати Трамп, сказав екс-френд Трампа, хоча сам нещодавно погрожував оприлюднити подібні секрети про президента.
Трамп також все заперечує, заявляє, що не малює жінок і в житті не намалював жодного малюнка, а також пригрозив виданню судом.
Президент Дональд Трамп особисто попередив The Wall Street Journal і Руперта Мердока про те, що передбачуваний лист, надрукований ними від імені президента Трампа Епштейну, є підробкою і що в разі публікації на них подадуть до суду. Містер Мердок заявив, що він подбає про це, але, очевидно, не мав для цього достатньої влади. Головний редактор The Wall Street Journal Емма Такер була безпосередньо попереджена Керолайн Левіт і президентом Трампом про те, що лист є підробкою. Але Емма Такер не захотіла цього чути. Замість цього вони все одно публікують неправдиву, зловмисну і наклепницьку історію.
Wall Street Journal своєю чергою теж стверджує, що знайшли у привітанні Дональда Трампа Джефрі Епштейну до 50-річчя ще кілька рядків машинописного тексту всередині контуру оголеної жінки, намальованої маркером, нібито рукою Трампа з підписом: "Ми маємо дещо спільне, Джефрі, і загадки ніколи не старіють". А скріни, як ви пам'ятаєте, не горять. Так от, у 2002 році Трамп визнавав, що знає Епштейна 15 років, і називав його відмінним хлопцем. Згодом обидва, правда, заявили, що посварилися. На захист колег став журнал Rolling Stone, який повідомляє, що Білий дім нібито намагався завадити публікації статті Wall Street Journal про лист Трампа. А адміністрація США попросить суд розсекретити стенограми свідчень у скандальній справі Епштейна перед великим журі присяжних. Про це повідомила генпрокурор Памела Бонді. Ну, а що? Не одними ж патріотами і військовими бюджетами. Та, як кажуть наші експерти, ми стали україноцентричні. Ну от сьогодні спробувала трохи змістити цей фокус уваги. Назвемо цей випуск виключенням. Ну а з понеділка вже повернемося до наших з вами правил. Вони нам більш звичні.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.